У Росії не минає жодного дня без надзвичайних ситуацій. У ніч на 21 травня у Білгороді було чутно звуки вибухів, після яких спалахнула потужна пожежа. Про це повідомили російські телеграм-канали. Вибухи пролунали у Шебекінському районі. На оприлюднених кадрах видно масштаб пожежі. У Білгородській області хлопки, як люблять говорити росіяни, і пожежі трапляються досить часто. Місцеві вимагали від влади евакуації, а тепер просять видати їм зброю. Кажуть, що бояться наступу ЗСУ, готові оборонятися самостійно і не вірять, що влада зможе їх захистити.
Жители Белгорода, обращаемся к нашей власти. Наш город и область давно перестали быть защищенными. Ежедневно
При цьому, мабуть, інформація про те, що ЗСУ відтісняє російські сили лише з українських територій і про жоден перетин кордону не йдеться, до них не доходила.
Наш город и область давно перестали быть защищенными. Ежедневно белгородцы терпят обстрелы со стороны ВСУ. Наши сограждане гибнут, наши объекты критической инфраструктуры разрушаются. Мы в полной мере осознаем, что в преддверии наступления ВСУшников наши войска не помогут в полной мере защитить нас. Ведь линия фронта огромная. Без нареканий и упреков мы просим нашего губернатора Гладкова Вячеслава Владимировича, а также управление МВД по городу Белгород выделить нам стрелковое оружие для защиты родного города. Услышьте нас и дайте нам оружие. Мы покажем нашу силу. Враг не пройдет, победа будет за нами.
А поки білгородчани чекають на ЗСУ, у небі над областю чи не щодня щось вибухає. Так, 18 травня там спрацювало російське ППО. Очевидці зазначили, що у небі розірвався невідомий предмет. За їхніми словами, цей вибух спричинив ефект, схожий на салют. Раніше у Білгороді пролунав гучний вибух, після цього спрацювали навіть звуки сигналізації в автомобілях. 10 травня там падали невідомі безпілотники. Був і суцільний день прильотів. 14 травня бавовна була відразу в декількох регіонах Росії. У Тольятті спалахнув завод з виробництва дверей «Фероні». Покрівля частково обвалилася в фарбувальному цеху компанії. Крім того, безпілотник атакував підприємство «Консервсушпрод» у місті Стародуб Брянської області. Попередньо обійшлося без постраждалих. І це, можливо, лише початок, адже після передачі Україні винищувачів F-16 Україна збиватиме російські ракети до того, як вони перетнуть повітряні кордони країни. І будуть падати вони вже не на Київ, а на Білгород, заявив полковник запасу ЗСУ Роман Світан. США вже погодили передачу винищувачів Україні, тож чекатимемо їх уже восени, говорить Світан.
Но если президент подтвердил, то уж точно получим по времени где-то Сентябрь, ну до октября где-то, это точно. То есть 3 месяца минимум подготовки, максимум 6 месяцев, ну а реально это так 3-4 месяца, потому август-сентябрь это вот можно заложиться, и F-16, по крайней мере, несколько эскадрилей, но оптимально это, конечно, бригада. Самый оптимальный номинальный режим работы по всем структурам — это именно бригада, 3 эскадрильи, по 12 самолетов, звено управления, 40 самолетов, это то, что нам надо.
А можливе знищення складів із боєкомплектами та інших військових об'єктів Росії як мінімум принесе великий захист українських міст, розташованих поряд із кордоном, зокрема Харкова. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.